Вітаю, шановні дітки! І в нас сьогодні тема уроку дихальні вправи пранаями. І ми сьогодні розберемо вправа пранаями, яка називається прогресуюче дихання або враман пранаяма. Дуже гарна вправа для того, щоб розкрити наш резервуар для дихання, наші легені і активізувати дихання на кліточному рівні. Що ми робимо? Ми сідаємо в комфортне для вас положення, робимо плавний вдих і видих. І починаємо дихати на 4 рахунки вдох і на 4 видих. І кожен наступний дихальний цикл ми збільшуємо на один рахунок, тобто приблизно 1 секунда. Тобто кожен наступний дихальний цикл то буде 5 рахунків вдих, 5 рахунків видих, 6 вдих, 6 видих. І так продовжуємо десь до 12, але якщо ви відчуваєте, що на 10-му вам вже некомфортно, ви починаєте дихати східчастим диханням, тобто у вас починається, наче ви задихаєтеся, таке дихання, наче не вистачає вам повітря, так, або кисню, то ви закінчуєте там на 10-му, на 11-му, якщо можете більше, можете дихати більше. Бажано, щоб таке дихання було на свіжому повітрі, коли ви прогулюєтесь. Але якщо немає можливості, то робите в приміщенні в сидячому положенні. Важливо, щоб була спинка рівна. Друге дихання на сьогодні це буде охолоджуюче дихання, називається сіткарі пранаяма або є ще сітарі пранаяма. Різниця у цих двох вправах – затримка дихання або без затримки. Що ми робимо? Техніка виконання. Також комфортне положення, рівний хребет, маківку тягнемося догори. Ми привідкриваємо рот і язик звертаємо у трубочку. Якщо він не звертається в трубочку, то так наче звертаємо на товщину пальця. Вдих робимо через цю трубочку. Потім затримуємо дихання з двома замками. Підборіддя до грудей – це джаландхара бандха. І м'язи тазового дна підтягнули – це мула бандха. Утримуємо 2 секунди, тобто ви думками рахуєте раз і два і. Відпускаємо голосову щілину, піднімаємо підборіддя, робимо довдих, видих через ніс. І потім відпускаємо нижній замок мулабандху. Це є один дихальний цикл. Давайте спробуємо, як це виглядає.
Таких робимо 5 або 6 дихальних циклів, або така кількість дихальних циклів, поки ви не відчуєте, що ви відпочили. Зазвичай використовуються ці пранаями після перевернутих асан, тобто коли в нас таз вище голови, берізки, стойка на голові ширшасана, або коли ми закидаємо ноги за голову халасана, плуг та інші. Також є сітарі пранаяма, це таке ж дихання, вдих через трубочку, через рот, видих через ніс, але без затримки, без формування замків. Тобто вдихнули, язик поставили за передніми зубами на верхньому ньобі, відпустили оцю трубочку і видихнули через ніс. І намагайтеся видих зробити уджая, трошки гортанне горлове дихання. І таким чином це буде сітарі пранаяма. Це теж охолоджуюче, але не таке активне. Також практикуємо до, після перевернутих, або якщо ви втомилися і відчуваєте, що вам потрібно відновити свій дихальний цикл, трошки восстановитися. Отже, практикуйте. Сьогодні ми вивчили прогресуюче дихання, сітарі пранаяма і сіткарі пранаяма. І до зустрічі знову на ковриках. Па-па!